У черкаських Боні і Клайда пухнасте поповнення. У місцевому зоопарку напередодні народилося рисеня. Молода матуся до новонародженого поки нікого не підпускає. Та наші журналісти підгледіли турботу молодої сім'ї. Подробиці у сюжеті далі.
Мама рись не вилазить зі свого лігва. Тут вона ховає своє новонароджене кошеня. Для породіллі працівники зоопарку спеціально намостили таке сховище, аби молодій матусі ніхто не заважав. Батька відселили у сусідній вольєр. На звуки пухнастого клубочка той нервово реагує. Рисеняті кілька тижнів, воно поки безпомічне та потребує материнської ласки, говорять фахівці. Утім, рись не відгородили від очей черкащан. Підгледіти на сім'ю може кожен.
Для меня вообще непонятно, как в таких условиях еще, ну, пополнение может быть. То есть, ну, это коллектив, значит, хорошо работает, создают условия нормальные, кормление, условия проживания. Это очень хорошо, что у нас пополнение есть в зоопарке.
Трирічні Боні та Клайд, так звати черкаських рисей, привезені з європейських звіринців. Для молодих батьків це первісток. Працівники зоопарку зізнаються, ідилію породіллі не порушують. Та й сама рись не підпускає до кошеняти, підтримують пухнастих їжею.
У дитини дуже простий раціон, мамине молоко, от, виключно мамине молоко. У мами раціон збільшений на 50%. М'ясо в основному, плюс овочі, плюс висівки, плюс вітамінізовані присипки.
Долю новонародженого рисеняти тут не загадують. Ймовірніше, кошеня з черкаською пропискою поїде до звіринця іншого міста. Там йому і дадуть ім'я.
Если будут предложения, то отдадим, когда он еще маленький будет, а нет, то будут жить самкой. А мы просто не рискуя, рассадили, то есть разъединили самца и самку. А так, в принципе, я думаю, в следующий раз попытаемся, чтобы не делить семью, потому что иногда и самец участвует в воспитании малышей. Так что, хотя в природе такого не бывает еще. Они вообще одиночки.
У черкаському зоопарку рисеня не єдине пухнасте поповнення. Травень та червень, кажуть зоологи, у них обіцяє бути родючим. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.